Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Вони є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки, їх зберігали і передавали дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі. Кожному в ній зручно і красиво, тож одягнути вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори й долина, і річечка, й маленьке джерельце. Твій рідний край, чарівна Україна. І мати й батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт привела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Щороку, третє-четверте травня, в Україні важлива подія – День вишиванки. Вишиванка – оберіг українського народу, символ здоров'я, краси та щасливої долі. Народ ставиться до вишиванки як до святині. Такі сорочки передавали з покоління в покоління, з роду в рід, берегли як реліквії. Закодована родова генетична інформація оберігала нащадків від ударів долі, захищала від злих сил, поганих очей, негативних енергій.
Я одягну сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду. Я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, все в мене є: і гори, і гай, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі, від роду на віки, в краю, де поруч казка і краса. Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, правдиве слово, думу кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Вишиту сорочку шила рано мати, різними нитками сиділа біля хати, шила, вишивала і тихо щось співала.
Хай складеться доля, щоразу промовляла, щоразу промовляла, сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки й жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси у світ традиції свої. О, а, о, о, а.